Хотів би записати сьогодні таке коротеньке відео на рахунок зняття генератора на автомобілі Пассат B вісім. В принципі, дуже багато є відео в інтернеті, як розбирають, можна сказати, цілу морду, бампер. В принципі, дуже все легко знімається. Відкручуєте компресор кондиціонера. Він внизу прикручений на трьох болтах. Ось один, тут другий і ззаду третій. Звичайно ж, знімаєте ремінь, сам натяжний. Тут буде на натяжному ролику два болти. Ось один, другий. Щоб відкрутити цей верхній і цей нижній безпроблемно. В принципі, натягуєте роликом ключом, ролик натяж, ну, натяжний механізм ключом на шістнадцять. Сам ролик штопорите, там є спеціальний паз. Ось в такому положенні. Ну, і, в принципі, потім легко зняти і легко назад поставити. І сам, сам генератор причіплений, прикручений, точніше, двома болтами ось тут і ось тут на горі. Буде він чуть-чуть тяжко виходити. Треба буде компресор давати вниз. Цей допоміжний насос для антифризу потрібно буде зняти тут з кріплень, посунути трошки назад, щоб сам компресор відійшов в бік. Е, потім що? А, і на горі трубки кондиціонера на горі прикручені, точніше не прикручені, а причіплені на дві пластикові, ну, на два пластикові хомути зажими. Їх також потрібно буде зняти, щоб сам компресор відійшов нижче. Потрібно буде вважати на оцей патрубок, бо тому що дуже тонкі трубки, вони тут лопають. А так, в принципі, проблем його зняти нема. Ну і на генераторі буде на горі, є легше згори оцю фішку на збудження генератора на горі. Знімаєте фішку і збоку ж знизу знімаєте клему саму. Це воно знімається звідси, відсувається компресор і звідси знімається все дуже легко. Проблем взагалі ніяких немає. А чому я знімав генератор? Тому що міняв обгонну муфту, заклинила. Заклинила і розсипалися підшипники. Все. Ще головне буде, я забув сказати. Потрібно буде відкрутити подушку. Ну, не подушку, а кронштейн подушки. Щоб двигун можна було руками рухати вперед-назад, щоб компресор опустився, було більше місця, щоб витягнути генератор. Ця помпа допоміжна кріпиться на такі хомути. В принципі, без проблем вони знімаються. Решту вже покажу наверху.